Революційний прилад для ефективного та безпечного лікування геморою Trilogy від компанії A M I. Trilogy – це найсучасніший бездротовий апарат для малоінвазивного лікування геморою, який застосовується для перев'язки геморроїдальних артерій та проктопластики. Trilogy поєднує в собі сучасний метод HAL-RAR з першою у світі бездротовою технологією лікування геморою під доплерівським контролем та вбудованим автономним джерелом світла. Така комбінація забезпечує покращену візуалізацію, моніторинг в реальному часі та можливість точного лікування геморроїдальних вузлів. Пристрій з'єднується через Bluetooth з динаміком. При виявленні геморроїдальних артерій хірург чує доплерівський сигнал і одразу може прошити артерію, а після цього виконати процедуру підтяжки слизової. Операція виконується без жодного розрізу, робиться під будь-яким наркозом і займає орієнтовно тридцять хвилин. Використання Trilogy забезпечує хірургу-проктологу високий рівень точності та контролю під час процедури, а пацієнту майже безболісний перебіг операції та швидке відновлення у порівнянні з хірургічними методами. Провідні лікарі України вже використовують Trilogy у своїй практиці, успішно вирішуючи проблеми пацієнтів. Забудьте про травматичні методи лікування геморою та відкрийте для себе сучасні технології малоінвазивної хірургії. Переконайтеся в можливостях апарату Trilogy на власному досвіді вже сьогодні.